Зорян Шкіряк є, да. Ну, про папу позже. Але, пане Зоряне, доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава!
Да, це Данило Яневський. Вітаю вас сердечно, Зоряне. Дякую, що знайшли можливість розповісти нашим глядачам про Донецьк. Що там реально відбувається, скільки бойовиків, за нашими даними, більше 2000, чи планується евакуація місцевого населення, як взагалі буде вирішуватися ця проблема? Будь ласка.
Ну, вітаю, Данило, ще раз. Значить, стосовно Донецька, взагалі я зараз знаходжуся безпосередньо в містах Славянськ, Краматорськ, Артемівськ та прилеглих територіях. Більше часу проводжу у Славянську. Ось. Але стосовно Донецька, я думаю, що питання безумовно буде вирішуватися, оскільки потрібно розуміти, що дуже важливі речі лежать в площині безпосередньо планування спецоперацій Збройних сил і Нацгвардії. Тобто це питання стратегії і тактики, яка буде застосовуватись безпосередньо для того, щоб ті покидьки, які сьогодні вирішили <clears throat> залишитися в Донецьку, були виправлені. Що стосується питань евакуації населення, також ви знаєте, що ми достатньо ретельно відпрацьовували маршрути, які стосувалися Славянська і Краматорська у напрямку Барвенкова. Сьогодні це питання фактично знято, оскільки люди вже звідси не їдуть, а навпаки повертаються. Але проблема, скажімо, Луганської області і ще деяких районах, де продовжують, Луганська, я маю на увазі, і ще деяких районів Донецької області, де продовжують знаходитись бойовики, залишається. Тому по Луганську, я відразу перейду до того, що вирішено, по Луганську питання на сьогоднішній день повністю відпрацьовано. Служби відповідні, зокрема Державна служба надзвичайних ситуацій та профільні міністерства і відомства, які були задіяні в роботі координаційного міжвідомчого штабу, створили транзитний пункт. Обрано, як і по попередньому <clears throat> плану, три маршрути, один основний і два альтернативні. Я думаю, що найближчим часом, то, що стосується по Луганську безпосередньо, буде оголошено. По Донецьку трошки інша ситуація, вона відпрацьовується. Просто потрібно усвідомлювати, що Донецьк – це місто значно більше за масштабами, в тому числі і значно більше з огляду на населення, ось, яке там проживає. Тому я думаю, що, ну, сподіваюся, що найближчим часом ці питання також будуть опрацьовані. Хоча я маю надію, що глобальної евакуації Не буде потрібно. Я думаю, що місто буде звільнено.
Ага, Зоряне, одне питання маю. Чи планує керівництво антитерористичної операції або керівництво Міністерства внутрішніх справ зробити свою справу таким чином, щоб донецькі, луганські дітлахи могли піти 1 вересня спокійно до школи?
Я думаю, що і Міністерство внутрішніх справ, прекрасне запитання насправді, і Міністерство внутрішніх справ, і керівництво антитерористичної операції зробить все можливе для того, щоб 1 вересня і в Донецьку, і в Луганську діти могли спокійно піти в українські школи і навчатися, не боячись за власне життя, не чуючи пострілів і вибухів.
Грубий перегляд минут 20.
Тому це сьогодні головне завдання, і воно поставлене президентом України, Кабінетом міністрів. Я думаю, що до цього часу будемо намагатися впоратися.
Зоряне, дякую вам сердечно за те, що знайшли можливість поговорити з нашими глядачами.
Спасибі, Даниле.